Вправа 68. Відомо, що АС дорівнює 32 см, БС дорівнює 9 см, CD дорівнює 12 см. Рисунок 27. Знайдіть довжини відрізків АБ і БД. Ну що ж, тут досить просто все це зробити, знаючи властивості відрізків. Записуємо тоді зараз розв'язування. Розв'язання пишемо. Ну і спочатку записуємо тоді маємо. Ну і які міркування спочатку? Для початку ми маємо подумати, як знайти довжину відрізка АБ. Тобто, давайте позначу 1. Що ми тут можемо сказати? Відрізок АБ входить до відрізка АС. Відрізок АС дорівнює сумі відрізків АБ і БС. Тобто ми пишемо, що АБ, що АС дорівнює АБ плюс БС. Так? Ну, але якщо він дорівнює сумі цих двох, у нас відомо і відрізок АС, і відомо відрізок БС, то ми можемо знайти тоді відрізок АБ. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо так. Звідси випливає, я знаю, що ви таке не записуєте, але в фізиці так використовують, я думаю, що можна і в математиці. Звідси тоді випливає, що щоб знайти довжину відрізка АБ, нам треба від відрізка АС відняти відрізок БС. Ну і це дорівнює тоді. Замість відрізка АС ми пишемо 32, відняти, замість відрізка БС ми пишемо 9. Це дорівнює. Якщо вам важко, ви можете стовпчик відняти, наприклад, 32 мінус 9. 2 мінус 9 відняти не можна, позичаємо один розряд, тобто 12 мінус 9 це буде 3. Була трієчка, позичили ми одиничку, залишиться двієчка, отже буде 23. Тобто це буде 23, дописуємо в дужках одиниці, це у нас мова йде про сантиметри. Тобто ми вже знайшли довжину відрізка АБ, вона дорівнює 23 сантиметри. Ну а зараз нам треба знайти відрізок БД. Ну, як його знайти? Давайте подивимося відрізок БД, давайте пишемо друге. Він дорівнює сумі двох відрізків. Ось БД це BC плюс CD. Тобто ми пишемо, що БД відрізок дорівнює сумі відрізків BC плюс відрізок CD. І це дорівнює. У нас є BC в умові 9 см, додати. Ну, а CD у нас також є, це 12 см. 9 плюс 12 це буде 21 У дужках пишемо сантиметр. Тобто ми дізнались довжину і відрізка BD, яка дорівнює 21 см. До речі, якщо їх порівняти, принаймні візуально, АБ у нас 23 см, от ми знайшли, а БД у нас 21 см. На мій погляд, тут масштаб недотриманий. Ну, але це вже нюанси. Так, і записуємо зараз відповідь. Пишемо відповідь. Так, нас запитували, знайдіть довжини відрізків АБ. Отже, АБ пишемо 23 сантиметри. Так, ну і далі сказано відрізок БД у нас дорівнює 21 сантиметр. Ну що ж, ось таке завдання на властивості відрізка. На цьому вправу завершено.